Я літав на «Фурії», коли це ще не було мейнстрімом. Бойовий птах, який виконує завдання будь-коли, будь-де і будь-як. В таких умовах, як літає «Фурія», у нас не літає інколи жоден інший літачок. Ми зараз є бета-тестувальниками покращених комплектів батарей з ймовірністю 99% ми виконаємо це завдання. Ти не стаєш пілотом, доки не знімеш свою «Фурію» з якогось 10-метрового дерева. «Фурія» на даний момент один з найбільш розповсюджених, найбільш витривалих, найбільш корисних, напевно, на лінії фронту. Найтопіша професія, яка може тільки бути. Слава Україні! І вривайтесь в третю штурмову! Закінчив університет, Київський національний аграрний університет. Після університету виїхав за кордон в Данію, прожив 4 роки в Данії. Народився в мене там син. В Данії я працював в аграрному секторі. Да, там спочатку звичайним робітником, потім менеджером на фермі. От. Пропрацював там 4 роки, але так сталося, що потрібно було повернутися. Мане, літ, two moon. Ну, ще я ходив там в Данію кілька місяців в данську школу. От, датську знав більш-менш, але 4 роки вже не спілкувався. 28 січня 2022 року отримав ПМЖ на 8 років в Данії. Розпочалась широкомасштабна війна. Там трошки ми займалися з данцями. Перший час, перших 2 тижні ми перевозили біженців з України в Данію, поселяли їх там. Розпочалась повномасштабка. Я в перший же день дзвоню до свого данця, мого знайомого друга, власника ферми однієї, кажу так і так, я вирушаю в Україну. Він каже мені, не поспішай, ми тут організовуємо автобуси. Він організував 2 великих автобуса і каже, потрібен перекладач, ми вирушаємо до кордону з Польщею, Польщі з Україною, будемо забирати біженців, за власний кошт будемо їх поселяти тут в Данії, потрібна невелика твоя допомога. Я кажу, ну хорошо, добре, давай спробуємо. І так він трошки на пару тижнів зміг мене затримати. От, і ми здійснили 2 чи 3 рейси, я не пам'ятаю, їздили по всіх пунктах пропуску Польщі з Україною, забирали біженців, дуже багато дітей, жінок. Да. Це були дуже такі sensitive речі, бо тоді я вперше забирав там жінок, дітей з Ірпеня, з Бучі, які змогли вийти на неокуповану тоді територію, які змогли вийти з окупації, і вони розповідали там про звірство росіян, і я тут в Данії, а там таке твориться в Україні, і, знаєш, мені це було дуже-дуже важко чути і усвідомлювати. Мені було 20 років, коли я поїхав в Данію, молода людина, розумів, що крім мене в цьому світі мені ніхто нічого не дасть і потрібно якось рухатись вперед. Хотів заробити грошей, повернутися в Україну, там, відкрити свій бізнес. В принципі, це ми в травні місяці вже мали повернутися 22-го року. Все, в січні місяці купили будиночок під Києвом, там землі трошки, хотів займатися фермерством в Україні. Ну, вийшло так, що повернувся не в травні, а в березні. Спочатку, ну, на кордоні поляки дуже дивились на мене дивно, вони взагалі нічого, ну, типу, так, нічого не казали, а вже коли заїхав на територію України, там, прийшов на митний контроль, кажу, питають мене, куди я їду, я кажу, в Київ, а вони так подивились на мене: в Київ, ви що, там же ж бомблять, там же ж війна, ну, типу, може передумаєте, може вам того не треба. Я кажу, ну, типу, в смислі. От, з здивуванням, да, і з нерозумінням, чого я туди їду. Це такі перші дні, перші тижні, коли в людей була паніка, страх, всі були налякані. От. А на початку березня я зв'язався зі своїм другом, побратимом, кумом. В принципі, чому в мене в подальшому і буде такий позивний кум. Зв'язався зі своїм кумом, який є офіцером Збройних сил України. Він по фаху своєму є офіцер, і він був інструктором, є інструктором саме на безпілотниках, на літальних апаратах типу крило, розвідника, саме на «Фурії».
Так що я літав на «Фурії», коли це ще не було мейнстрімом. Зразу, да, на початку 22-го року закінчилась київська кампанія, я трішки побув там в деякій тиловій військовій частині півроку, потім почала формуватися 3-я штурмова бригада. Ну, я приєднався до лав 3-ї штурмової бригади, зразу в роту безпілотних систем на той момент, зразу саме в підрозділ, де літають на розвідувальних крилах. У мене так сталося, що я ще з дитинства любив щось конструювати, щось ламати, розбирати, потім відремонтовувати. Там 3 роки братові на день народження подарили фотоапарата. Мені було 3 роки, я пізніше дістав цього фотоапарата, розбив молотком, бо мені було цікаво, що там всередині. Дякую своєму батьку, який мене технічно навчав, звичайно, які знання, розуміння розбиратися в тих чи інших приладах чи автомобілях, так як в мене батько водій. І це зараз дуже допомагає сильно в роботі кожен день, там з тими чи іншими засобами бувають якісь історії, пригоди, коли в тебе там не працює антена, потрібно перепаяти конектор, щось сталося з батареями, потрібно в цьому всьому розбиратись, там якісь пошкодження фюзеляжу, наприклад, потрібно це все ремонтувати, клеїти. І для пілота технічне розуміння, технічна обізнаність є дуже важливою рисою. Ви можете бути не такі підготовлені фізично, ви можете там не розумітись дуже в якійсь військовій сфері, до вас це потім прийде з досвідом, але для самого початку пілоти повинні бути хоча б мінімально обізнані технічно, і щоб вони були з прямими руками, могли це відремонтувати в польових умовах, якщо щось сталося, бо від цього залежить боєготовність екіпажу і виконання завдань. Таких можна виділити декілька основних наук. Це, звичайно, аеродинаміка, звичайно, метеорологія. Пілот повинен розумітись в вітрових потоках, напрямку вітру, погодних умовах. Він повинен розуміти, чи в тих, чи в інших погодних умовах літак може летіти, як довго він може летіти, скільки йому повертатися. Радіозв'язку повинен розумітися, тому що потрібно вибирати радіогоризонти, розуміти, коли тебе піддавлюють, а коли ти просто неправильно вибрав позицію, і через це в тебе поганий зв'язок.
Дуже-дуже багато нюансів. Да, з таких основних я виділив аеродинаміку, це тому, що ти повинен розуміти, як летить в тебе літачок, чому в тебе летить літачок, а не падає, і що не потрібно робити, бо може літачок впасти. Поширення радіозв'язку, тому що причини я вже назвав, і, звичайно, метеорологія – це, напевно, три стовпи, на якому все базується. В нас відбувається взагалі, коли люди приходять після навчання, ми їх донавчаємо, і вже коли вони готові виходити самі в бойові умови, вже опитний їде, просто контролює деякий час роботу новачків. Досвідчений пілот дивиться, каже, все, ця група досвідчена, вона може літати сама. Коли ми повернулись з навчання з 190-го центру підготовчого, це був 23-й рік, тоді крила вже як такі вони були, але масових екіпажів масово не літали. Тобто у нас зразу з коліс кинули в бій. Ми сьогодні приїхали, грубо кажучи, з навчання, а завтра, хлопчики, отримуєте комплекс і зразу виходите на бойові позиції. Штурмовики йдуть в бій, ми повинні коригувати вогонь артилерії в 7-й годині. Ми всі нервуємось, ми мали злітати о 6:30, зразу не запустився двигун на старті. Потім розібрались, чому помилка пілота, ну, помилка мене через те, що ми всі нервували. Другий запуск, той, хто натягував, запускаючий фурії, погано натягнув леєр, запустив, вона не злетіла. Третій запуск, ми просто, в чому кайф фурії? В тому, що вона є дуже міцним літачком і в полі дуже ремонтопригодним. І от на третій запуск ми беремо, після другого запуску фурія приземлилася в землю, вона прямо врилася там. Підходимо, вона ціла, жива, ми тільки пилючку з неї поздували, на третій раз нормально запустилися. І трошки запізнились, звичайно, на виконання бойової задачі, але відкоригували вогонь артилерії. Тоді наші штурмовики добре просунулись, ми там знищили декілька вогневих точок русаків. От, і завдяки тому, що фурія така стійка і пробачає стільки наших помилок, ми виконали бойове завдання і продовжили роботу. Багато зараз мобілізованих, в яких немає мотивації, але мотивація появляється саме на полі бою, коли ти вражаєш ворога, бачиш, от, що це саме ти і що саме ти, як кажуть, наближаєш перемогу.
Так як я четвертий рік на війні, знищено, звичайно, дуже багато. Найбільше запам'яталося, напевно, були такі великі цілі, як самохідна мінометна установка «Тюльпан», це 230-міліметровий самохідний міномет. Були знищені тори, САУ, танки. Найбільше запам'яталося в 23-му році, напевно, що коли ми за добу, тоді тільки з'явилися засоби FPV, протидії ворожого РЕБ майже проти FPV ніякого не було. Ми за одну добу знищили 4 гармати і 6 танків. Це, напевно, що були найвражаючі наші результати. Це було всередині 23-го року на Бахмутській кампанії. Фурія на даний момент один з найбільш розповсюджених, найбільш витривалих і найбільш корисних, напевно, на лінії фронту. Вона є масова, вона є практична, вона є легко навчити підготувати екіпажі на неї. Вона є зрозумілою пілотам, вона є передбачуваною в своїй поведінці. Ти впевнений з нею, що коли ти виходиш на бойове завдання, навіть коли в тебе трапляється таке, що подавлення зв'язку, вона все одно розвернеться додому. Шанси, що ти її втратиш, ну, вони, звичайно, є, але дуже-дуже мінімальні. Часто буває таке, що там літачок піддавили, зв'язку немає, він кудись летить, висаджується в нього батарейка, ми плюс-мінус розуміємо, де він може сісти, і там йдемо, шукаємо по полях літачки. З Фурією таке трапляється найрідше. Ми впевнені в тому, що коли ми виходимо на комплексі Фурії на бойове завдання з ймовірністю 99% ми виконаємо це завдання, бо вона є прогнозуєма, вона є дуже стабільна до вітру, вона є дуже стабільна до подавлення РЕБ. В таких умовах, як літає Фурія, у нас не літає інколи жоден інший літачок. Щоб без супутників взагалі злетіти, може лише Фурія. Летіти з нічною камерою вже в день, коли сонце світить, може Фурія. Лелека, наприклад, такого не може, бо в неї дуже світлочутлива камера. А Фурія виконує такий бойовий птах, який виконує завдання будь-коли, будь-де і будь-як.
Ми кажемо, що кожна фурія має душу, знаєш, кожна фурія, вона як жива, і до кожної фурії потрібно знайти підхід. Бо там фурія одна управляється хорошо, коли ми її достаємо з коробки. Іншу фурію десь треба підкрутити, щось підправити, щоб вона летіла і працювала хорошо. З кожною фурією потрібно домовлятись і домовлятись по-різному. А взагалі в нас загальна назва, як ми називаємо наші фурії, це кайф фурії. Ну, тому що коли ми на них літаємо, ми отримуємо виключно задоволення. Звичайно, в нас інколи буває таке, що ми і ругаємось на неї, але в більшості ми отримуємо кайф. Сервіс Athlon Avia став набагато кращим. Він став, напевно, одним з найкращих тих, з якими нам доводилось працювати, а доводилось нам працювати з багатьма. Я, наприклад, тільки я, як пілот, маю фах, навченість на 6 різних типів крила розвідки. І, скажу так, літаючи на практиці навіть на більшій кількості типів крил, такого сервісу, як в Athlon Avia, по швидкості ремонту, по якості ремонту, по відклику техпідтримки, по якості надання консультацій техпідтримки, напевно, немає ні у кого. Ну, не напевно, а це точно, що немає ні в кого. Зараз ми відправляємо літачки на ремонт. Буквально до тижня часу, яка б не була складна поломка, літачки повертаються назад до нас. Це дозволяє нам бути завжди боєготовими і завжди виконувати ті чи інші завдання. Ми зараз є бета-тестувальниками покращених комплектів батарей до Фурії, бо раніше було так, що ми вилетіли, знайшли якусь ціль, там доки вогневі засоби ураження знайшли, ця ціль вже поїхала чи почала рух на схід, на відкат, нам потрібно вже повертатись, ми її не можемо супроводити, і ціль втрачено, і більшість таких важливих жирних цілей, наприклад, як там гради, танки, САУ, вони просто уїжджали собі на місце їхнього базування, ми їх не могли супроводити, бо ми повертали літачок для заміни акумуляторних батарей. На даний час ми можемо знищувати, доводити їх до пункту базування. На пунктах базування там, звичайно, не тільки цей танчик, куди нас привіз, а там може бути ще будь-чого багато. І якщо ці батареї поступлять в війська масово, ну, це дасть значний ефект в якості виконання бойових завдань саме засобом типу крило в розвідку.
В будь-якому підрозділі, чи то піхота, чи то штурмовики, чи артилерія, це в більшості чоловічий колектив, і в чоловічому колективі в таких складних умовах, як ми знаходимося вже четвертий рік, без гумору просто не вивезеш. Дає якусь розраду, це дає якесь забуття про те, що ти довгий час не бачиш своєї сім'ї, свого дому. Ну, по суті, четвертий рік я зараз знаходжусь з хлопцями, і ми так жартуємо, що ну, в нас такі умови, що ми там знаходимося всі, живемо в одному приміщенні, і ми жартуємо, що один одного ми зараз частіше обнімаємо, знаєш, і спимо один біля одного, ніж з нашими дружинами. Гумор в такому середовищі, ну, він життєво необхідний, бо без нього просто не вивезеш. <clears throat> Війна буде тривати ще довго, війна нікого не омине, на жаль. Як би б нам не хотілося якогось миру чи перемир'я, потрібно захищати свою домівку, свою землю, своїх батьків, дружин, дітей. Краще зараз долучитись до війська, стати фаховим спеціалістом в якійсь сфері, яка вам подобається. Враховуючи те, наскільки в нас зараз демократично побудована рекрутингова кампанія, цивільна людина може вибрати собі будь-яку спеціальність, куди вона хоче йти, починаючи від піхотинця, закінчуючи якимось діловодом. В онлайн режимі знищуємо ворога, дякуючи піхоті, тільки ми й тут знаходимося. Все, що роблять інші люди в армії, це тільки заради життя піхотинця. Єдиний мінус роботи на крилу розвіднику – це то, що інколи, наприклад, я лечу і думаю, як кайфово тим же самим артилеристам, чи ребівцям, чи ППОшникам, тому що їхній засіб, на якому вони працюють, від них нікуди не полетить. А наш літачок може інколи полетіти від нас. Цінуємо і любимо наші літачки, то приходиться інколи їх забирати з самих не дуже приємних місць. У нас є посвята в пілоти Фурії. Це ти не стаєш пілотом, доки не знімеш свою фурію з якогось 10-метрового дерева. Да. Або ще, як вчили нас інструктора наші, якщо виходиш в велике, гарне, красиве, чисте поле і бачиш там одиноко стояче дерево, сумуюче, тобі потрібно взяти пилку і обов'язково його спиляти. Бо ти по-любому або влетиш в нього, або сядеш на нього. На нашу думку, в навчальних центрах треба ще додати один фах підготовки, саме лазіння по деревах.
Я доєднався до 3-ї штурмової. Як тільки вона формувалася, я зростав разом з бригадою. У нас бригада зараз розширилась до 3-го армійського корпусу. Це дуже велика честь для мене і дуже велика відповідальність. 95% це були усі добровольці, усі заряджені хлопці, які готові і хочуть воювати, які хочуть знищувати ворога і наближати перемогу. Таке враження, що ти просто своїми тіпочками виїжджаєш на якусь ділюгу, просто там, ну, виїжджаєш на роботу, просто потусити своїми хлопцями, яких ти знаєш вже дуже давно, відпрацьовуєш, виконуєш свою роботу, повертаєшся додому, цивільна людина, в нас немає там пане полковник, пане генерал, дозвольте доповісти. Дуже велика підтримка від командування, але і в свою чергу ми повинні відповідати цьому, і ми повинні якісно виконувати свою роботу, повинні бути відповідальними і не підставляти командування. Якщо проблеми по здоров'ю, у нас є патронатна служба, як пройти медичний огляд, це все забезпечить. Якщо там життєві проблеми, відпустити, поїхати додому, вирішити, звичайно, в межах розумного, в рамках розумного. У нас все заточено на те, щоб людина почувала себе комфортно і хотіла працювати. Наша бригада, напевно, що одна з самих найкращих. Лінія фронту, яку ми тримаємо, була одна із найбільш стабільних. Окрім цього, що ми виконуємо бойові задачі, тримаємо свою лінію фронту, ще інколи допомагаємо суміжним підрозділам. Наша бригада займає перше місце серед лінійних бригад в Збройних силах України по кількості вражених цілей.